Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили Анатолія Анісімова, директора регіонального центру оцінювання якості освіти. Я рада вітати вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, вже за місяць стартує реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Це вже всім відома абревіатура ен ем те. Розкажіть, як саме це зробити? Давайте пояснимо, який пакет документів необхідний.
Ну, почати треба з вивчення, ретельного вивчення порядку проведення національного мультипредметного тесту. Він вже затверджений Міністерством освіти і науки України, юстований в Мін'юсті, тобто він має повну законну силу. І перше, з чого треба починати, тим, хто бажає взяти участь в національному мультипредметному тесті, це знайомитися з цим порядком. Тим більше, що коли ви будете заповнювати свою картку, там обов'язково буде питання, чи ознайомлені ви з порядками. Це дуже важливо, тому що воно не тільки формально галочку треба поставити, а все ж таки мати на увазі, що і як буде відбуватися. І це в першу чергу буде корисно для того, хто буде проходити тестування. Зараз вже вовсю йде підготовка. Десь в березні, всередині березня почнеться реєстрація. Реєстрація буде відбуватися в онлайн режимі, тобто не треба нікуди їхати, нічого посилати. Ви, ваше завдання зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, там буде розділ «Реєстрація», буде інструкція, як це все робити. Вот, тобто ви формуєте на сайті Українського центру оцінювання якості освіти свій персональний кабінет, куди ви заносите свої дані, ви скануєте ті документи, які потрібно, ну, наприклад, паспорт громадянина України, чи довідка зі школи, чи там ще якісь документи, якщо там з станом здоров'я пов'язано. В общем, там є цілий перелік, тобто перед тим, як почати реєстрацію, треба уважно ознайомитися з порядком реєстрації, який буде розміщений на сайті, з правилами, і після цього вже проходити реєстрацію. Далі ваше завдання – це правильно зареєструватися. Що значить правильно? Бо роблять помилки, коли, скажімо так, в документі, ну, наприклад, в тому ж паспорті написано одне прізвище з однією літерою, а подають копію паспорта там інша літера. Ну, це так, умовно кажучи, чи в документі про освіту, тих, хто вже раніше завершили навчання, вони повинні копію атестата додати. От. Хто навчається, ще не завершив навчання, то вони е, дають просто довідку зі школи, що вони завершують в цьому році навчання, отримують повну загальну середню освіту. Тобто дуже уважно відноситися до документів і заповнювати їх, скажімо, ретельно, щоб не було помилок. Бо будь-яка помилка веде скасування реєстрації, все треба починати по-новому. Далі ви Коли, значить, зайшли на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, ви при реєстрації обираєте місце проведення тестування. Тобто, скажімо так, якщо ви в Україні, ну, наприклад, там місто Одеса, чи місто Київ, чи Львів. Якщо закордонний, ви за кордоном будете знаходитися в період тестувань, то це будь-який закордонний заклад освіти в той країні, які, в якій ви знаходитеся.
Це важливий момент, так? Тобто ті, хто буде перебувати або перебуває за кордоном і хоче складати тестування, вони мають на це право і мають обрати самостійно, так, заклад освіти, в якому будуть складати.
Да, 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 да. Ну, тут не тільки заклад освіти, перше ви обираєте територію.
Угу.
Заклад освіти чи вже потім вам повідомлять, де ви будете проходити.
Угу. Угу.
В першу чергу територію. Причому теж, скажімо, якщо ви, наприклад, проживаєте десь там в селі Татарбунарського району, наприклад, там Одеської області, то це не означає, що ми зможемо організувати там тестування на базі якогось там закладу освіти.
Угу.
Тобто, можливо, вам прийдеться їхати або найближчий райцентр, тобто ті ж Татарбунари, або десь щось, наприклад, там Ізмаїл, Білгород-Дністровський, Одеса. Тобто, ну, ви повинні вказати те місце, де ви будете знаходитися під час проведення тестування.
Угу.
Нагадую, що тестування у двадцять четвертому році планується проводити в травні-червні. Десь друга половина травня воно почнеться і до кінця червня буде продовжуватися. Планується десять сесій, тобто е, все відбувається в один день для даного абітурієнта. Е, тобто він вже не потрібно їздити на пункт тестування декілька разів.
Угу.
Ви зареєструвалися, значить, і вам вдається запрошення, в якому вказано, в який день, в який, скажімо, пункт тестування, тобто який заклад освіти, його адреса вказується, ви повинні прибути. Тестування буде відбуватися цілий день. Тобто це, ну скажімо так, з одного боку це дуже важко, це дуже напряжно, особливо для школярів, які, скажімо так, ну, виходить так, він буде складатися тест з чотирьох блоків. Чотири блоки, значить, три обов'язкових – це українська мова, це математика і це історія України. Тобто тут без варіантів.
Угу.
Ви ці три блока записуєте собі, що ви зобов'язані їх пройти.
Угу. Це нова схема, так? Три плюс один.
Да, да, три плюс і чотири, четвертий на вибір.
Три обов'язкових? Угу. Угу.
В двадцять третьому році було трошки простіше, там було два предмети обов'язкових, математика і українська, а третій предмет був на вибір. В цьому році додали історію України, вона теж обов'язкова. От, і четвертий предмет із того переліку, який виноситься на тестування. Тобто це може бути іноземна мова, це може бути біологія, хімія, тобто будь-які предмети з переліку. І е, Зрозуміло, що ви повинні перед тим, як почати реєстрацію, ще раз ознайомитися з умовами прийому в той вищий навчальний заклад, куди ви плануєте поступати, подивитися, які на вашу спеціальність потребується ось той четвертий предмет додатковий.
Мгм.
От, ну і зрозуміло, вибрати такі, щоб, скажімо, не переплутати і вступити саме на ту спеціальність, куди ви хотіли би.
Мгм.
От. Тобто це все відбувається під час реєстрації. Реєстрація, ще раз підкреслюю, почнеться у нас в середині березня, орієнтовно десь після чотирнадцятого березня, а саме тестування почнеться десь в середині травня, після чотирнадцятого травня.
Мгм.
Ну, це умовно, тому що графік ще не затверджений Міністерством освіти і науки, але вже межі окреслені, можна спокійно готуватися, тим більше, що на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для підготовки є вже все.
Межі окреслені, зрозуміло. Мгм.
Тобто там є і програми з кожного предмету, і специфікація. Ну, що таке специфікація? Це просто розписано, з чого складається тест, з того чи іншого предмету. Тобто там скільки завдань, який, скажімо, час відводиться на виконання цих завдань. Ну, в принципі, час у всіх однаковий, одна година.
Мгм.
Вот.
Одна година для кожного тестування, так?
Для кожного, да, для кожного блоку. Тобто от блок математика – одна година, українська мова – одна година, історія – одна година.
Тобто, мгм. В цілому чотири години для тестування, і це дійсно фізично буде важко витримати.
Да, це фізично дуже важко, тому е, після двох перших тестувань, тобто от пройшов перший блок, значить, е, як правило, це буде е, математика, українська мова.
Мгм. Мгм.
А от, далі двадцять хвилин перерва, тобто я думаю, що треба буде з собою прих-, ну, взяти, ну, водичку це обов'язково, прозору пляшечку, як ми завжди говорили.
Мгм.
От, ну і щось може перекусити, ще вирішується питання, як буде організовано, щоб дитина могла, скажімо так, оці двадцять хвилин щось там, е, перекусити.
Мгм. Перекусити.
Да.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, це ми трошки пізніше поговоримо по саму процедуру, коли вже буде е, затверджений регламент проведення в кожному пункті тестування, регламент проведення, як це буде відбуватися.
Мгм. Мгм.
Поки що можна орієнтуватися на регламент проведення минулого року, але тоді не було перерви цій. От, в цьому році вже запланована перерва, тобто тоді могло бути дві зміни зранку і після обіду.
Мгм.
Зараз все буде тільки в одну зміну, тобто ми будемо починати, як і раніше, о десятій годині, от, але, але, але воно буде завершуватися вже пізніше.
Мгм. Якщо починається повітряна тривога, який алгоритм дій в такому разі?
Ой, це, скажімо, саме наша велика головна біль. Ми підбираємо пункти тестування такі, щоб обов'язково там було сховище.
Мгм.
Вот. Ну, як і в минулому році, повітряна тривога, значить, інструктор з кожної аудиторії забирає дітей і веде їх в сховище.
Значить, сховище, е, вони чекають до того часу, як буде завершена повітряна тривога, знову піднімаються до аудиторії і продовжують працювати з того місця, де вони, скажімо так, перервали роботу. Оскільки це тестування відбувається в електронному форматі, тобто це не паперовий варіант, це тільки через комп'ютер, тому, скажімо, там треба буде уважно слухати поради інструктора, щоб, не дай Боже, ви не, скажімо так, завершили раніше, ніж воно потрібно.
Угу.
У нас були такі випадки, коли, ага, тривога, він кликає, що завершити тестування, бабах, і далі він вже не може працювати з цим.
Угу. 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 Продовжити вже неможливо, тому що завершено.
Продовжити не можна, тому що завершено, клікнув, що він завершив.
Угу. Угу.
От. Ну, ці всі нюанси будуть ретельно інструкторами роз'яснення, і ми ще, коли буде перед, от у нас своя зустріч перед е, початком цих тестів, от, я ще раз буду от ці нюанси оговорювати, де, що і як.
Угу. Такий інструктаж, так, проводити.
Да, як інструктаж такий, тому що зараз ще трошки рановато, зараз основне завдання – це грамотно зареєструватися.
Угу. Угу.
От, тому переходжу знову ж таки к питанню реєстрації. Значить, у нас в минулому році, у двадцять третьому році, взагалі по Україні було зареєстровано двісті шістдесят одна тисяча.
Угу.
От. І із них за кордоном двадцять тисяч. Значить, крім от, України, значить, тестування відбулося майже у всіх країнах Європи. Тобто ми мали пункти де один, де два, де три, де більше.
Угу.
Наприклад, найбільша кількість пунктів у нас було в Польщі, в Німеччині, Словакія, в Болгарії були пункти, теж в Туреччині у нас були пункти тестування, в Азербайджані були пункти тестування.
Угу.
Ну і, зрозуміло, були пункти в Канаді і в Сполучених Штатах Америки. Тому, якщо ви знаходитесь за кордоном, онлайн у вас навчання, от, ну ви знаєте, що ви хочете вступати до вишу у нас в Україні, то вам треба буде, от, як тільки почнеться процедура реєстрації, значить, все це буде відбуватися, знову ж таки, кажу, в режимі онлайн, тобто нікуди їхати, нічого пересилати не треба.
Угу. Угу. Угу.
Ви заходите на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і там формуєте свій особистий кабінет. От як ви його сформували, якщо ви його грамотно зробили, все зробили, то будете чекати далі запрошення на пункт тестування в, ну, скажімо, в той, в ту територію, яку ви указали, де ви будете знаходитися. Значить, якщо ви знаходитесь за кордоном, хочу зауважити, що треба не витягувати цей е, такий важливий момент, бо у нас, е, ну, скажімо так, небагато пунктів, І бували випадки, коли, скажімо, ну, наприклад, в той же Німеччині, в Берліні все, завершилася кількість вільних місць, а ви хотіли в Берліні проходити.
Мгм.
Ні, прийдеться їхати або в Лейпциг, або в Мюнхен. От, тобто, чим раніше ви почнете процедуру реєстрації, як її об'явили, якщо ви знаходитесь за кордоном, то спочатку зразу починаєте цю процедуру, щоб потім не з'ясувалося, що на тій території, де ви знаходитеся, вже місця нема.
Мгм. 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 Мгм.
От, бо там, на жаль, у нас це наші партнери, вони нам і так ідуть на зустріч, дають приміщення, дають комп'ютерну техніку. От, і, скажімо, вимагати від них чогось більшого, ну, ми просто фізично не можемо.
Ну так, так.
Це отакі нюанси.
Тобто вже за місяць після чотирнадцятого березня стартує сама реєстрація, а зараз важливо проговорити, що треба не гаяти час і вже починати підготовлюватися. Так, підготовка до тестування, можливо, вже хтось розпочав і раніше, але в останній момент цього робити не треба.
Ну, звісно, да. Ще хочу зауважити один малесенький момент. Значить, я вже казав, що на сайті Українського центру є всі програми специфікації з усіх предметів, тобто це основний документ, яким ви користуєтесь під час підготовки.
Угу.
Є, скажімо так, зразки сертифікаційних робот з будь-яких предметів. Але зараз, от буквально декілька днів назад, Український центр оцінювання якості освіти виклав демонстраційні варіанти предметних тестів. Що це означає?
Угу.
Це означає, що на сайті Українського центру можна у розділі «Курси» ви можете обрати навчальний предмет свій, який вам потрібен для сертифікації, для тренування. Значить, причому це ви можете і десятикласники можете це зробити, і одинадцятикласники. Вот. І, значить, треба перейти до вкладки «Демонстраційний курс», клікнути «Зареєструватися» і е, отримати повний доступ к тим предметам, які ви хотіли би проходити. Ну, зрозуміло, що українська математика, історія України. І четвертий предмет ви собі теж на вибір, тобто форміруєте пакет предметів, які ви хотіли би проходити тестування вже в травні місяці, от, і з ним можете попрацювати.
Тобто підготовка вже на конкретних прикладах, знати, як це буде.
Да, на конкретних прикладах, на конкретних тестах, які будуть схожі на ті тести, які будуть пропонуватися в травні, в червні.
Угу.
І ви, ну, правда, час це ви собі самі будете обліковувати, тому що там нема функції, що там вже завершена робота чи не завершена робота. Там просто от ви обрали собі блок, там математика, от ви собі годинник поставили, годину і працюєте. Якщо треба більше часу, ви будете більше працювати, то ви самі собі вирішуєте, скільки вам треба для опрацювання. Ну, бажано, скажімо так, зробити, щоб воно було ну, найближче, наближене до реальної бойової установки.
Того, того, що буде.
Ще раз підкреслю, що кожний тест розрахований на шістдесят хвилин, тобто шістдесят хвилин ви працюєте.
Угу.
Далі, якщо це вже бойовий тест, то він просто, скажімо так, буде завершено. Тобто ви не зможете перейти, наприклад, там взяти е, години там, з української мови на математику. Ні, такого бути не може.
Угу.
От. Але в межах от цієї години, от ви працюєте з блоком математика, ви можете, скажімо так, починати з будь-якого е, питання, не обов'язково з першого, з того, що ви, ну, вважаєте, що ви це знаєте.
Угу.
От я зараз і краще так, і тактика така, щоб в першу чергу робити те, що ти впевнений, що ти знаєш.
Від простішого для вас, так, до найскладнішого подумати.
Да, да, до потім на складніше, щоб не зациклитися на найскладнішому і потім не буде часу на те, щоб зробити.
Угу. Угу. Угу.
Е, бо ви працюєте, да, все це в електронному режимі, ви можете повертатися до того завдання. Тобто, поки ви не клікнули завершити тестування, ви можете от один блок, там один питання, скажімо так, опрацювали, поставили відповідь, переходите до наступного, потім ви щось згадали, що ні, там щось от була помилка, ви можете повернутися до цього питання, виправити цю помилку, тобто все це в межах однієї години.
Угу. Угу.
Але година пройшла і все. І закривається доступ до, скажімо так, вашого тесту, і все, що от ви зробили, ви його повинні зберегти і далі перейти до наступного блоку, наприклад, там українська мова чи історія.
Угу. Угу. Угу.
От. Тобто, коли ви будете виконувати ці демонстраційні тести, ви повинні це мати на увазі, що треба мати годинник, щоб бачити, чи вписуєтесь ви в виділений час, чи може вам треба ще попрацювати, щоб, скажімо так, швидше трошки це робити.
Так. Так, виходить, краще потренуватися вдома кілька разів, так, пришвидшитися, чи можна над чимось подумати, і потім вийти приблизно на те, що ви за годину проходите один тест.
Да, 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 да. Угу.
Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, що треба обов'язково взяти з собою на тестування, а чого брати не можна?
Ну, обов'язково це, ну, по-перше, треба взяти на всякий випадок е, ручку.
Мгм.
Тут вже не важливо, якого вона буде там кольору, але вам буде дано листочок просто папіру, і якщо вам треба, ви собі можете якісь помітки там робити, але це сугубо ви його потім з собою забираєте, ніхто його не дивиться, не перевіряє.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі, ну я вже казав, пляшечку водички, може, якщо буде прийнято рішення, то якийсь там бутербродик, щось таке на перекус.
Мгм.
От. Ну і, в принципі, ну, документи, зрозуміло. Ви приходите на пункт тестування, значить, основний документ – це паспорт громадянина України, який оригінал, ніяких ксерокопій.
Мгм.
Далі запрошення, яке ви собі роздруковуєте зі свого кабінету. От. Ну і е, якщо там будуть якісь додаткові умови, то, скажімо, документ, який, ну я маю на увазі, в першу чергу, це пов'язано з з станом здоров'я і таке інше.
Мгм.
Вот. Тобто, а чого не можна брати, це, ну, як і раніше, ніяких шпаргалок. Мобільні телефони ви взяли, але треба, коли ви зайшли в аудиторію, там буде спеціальний стол для от, особистих речей, оце туди покласти, бо ми плануємо, скажімо, знову, як і було в період ЗНО, проводити, скажімо так, за допомогою поліції охорони перевірку відсутності недозволених засобів.
Мгм.
Тобто буде металошукач, якщо знайдуть мобільний телефон, то це неважно, він був включений чи не включений, працював з ним, не працював, сам факт його наявності, або якоїсь гарнітури для мобільного телефону, навіть флешка знайдуть у вас в кармані, все, значить, ви будете видалені з пункту тестування.
Мгм. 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 Мгм.
Тому на своєму робочому місці ви маєте тільки свої документи, там ручка, этот вот, ну і там пляшечка водички і все, і більше нічого не дозволено.
Мгм. Мгм. А можна з собою взяти підручник, але, звісно, не на сам, не саме тестування, а ось в цю перерву, так, можливо, дитина хоче щось повторити, краще вже цього не робити.
Ні, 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 ні.
Мгм.
Значить, в перерву ніяке користування ні мобільними телефонами, ні підручниками, це не дозволяється.
Мгм. О, це важливо. Мгм.
Перерва для того, щоб ви трошечки відпочили і для того, щоб ви могли можливість перекусити.
Мгм.
Все.
Мгм.
Ніяких там повторювань, ніяких цього нічого не буде.
Мгм.
Вот. І мобільні телефони теж, скажімо, залишаються на столі для особистих речей. Єдине може бути момент, що якщо, скажімо так, повітряна тривога, ви спускаєтесь в сховище, то ви забираєте особисті речі з собою, і потім, коли ви повертаєтесь до аудиторії, ви знову їх кладете на, скажімо, той стіл, стіл, про який я казав.
Мгм. Мгм. Знову. Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, ми ще будемо детально говорити, про що можна, не можна при самому тестуванні. Ще раз хотів би повернутися до підготовки. Значить, тобто демонстраційні варіанти можна зайти на сайті Українського центру, вони вже там розміщені, з ними там можна працювати. І хочу додати, що там є така функція, що от коли ви працювали над цим демонстраційним варіантом, от ви можете ще й побачити свій результат. Тобто ви бачите не тільки тестові бали, які ви набрали, але потім там є функція, ви її клікаєте, і ці тестові бали переводяться в бали за двохсотбальною шкалою, тобто рейтингові бали.
Мгм. Мгм.
І от ці рейтингові бали – це, в принципі, те, що буде відбуватися і на основному тестуванні, от, і то, що буде брати участь не тестові, саме рейтингові бали будуть враховуватися при конкурсному відборі до вищого навчального закладу.
Угу. Ну, це дуже важливо. Тобто і за часом можна потренуватися, і за кількістю балів, так розуміти, що треба підтягнути там, так, ще, тим паче ще є три місяці, треба готуватися.
Да, і побачити, в принципі, да. Да, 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 да. Да.
І я дуже вам вдячна за надану інформацію, роз'яснення. Звісно, ще ми зустрінемося і далі покроково обговоримо майбутній національний мультипредметний тест. З нами був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую, що дивилися. Побачимося.